За основу для всіх сьогоднішніх коктейлів я взяв коктейль Whiskey Highball. Так, мій заморожений келих Highball і мій скотч з морозилки. Додаю лід до стакану. Оп, раз, два. Пів келиха віскі. Я раджу купляти все ж таки содову в банках. Доливаємо її доверху. Я перемішаю всього такий один легенький раз. Можна прикрасити цедрою лимона, м'ятою, цедрою апельсина, цедрою грейпфрута. Але мені не подобається, коли якась додаткові ноти з'являються в моєму хайболі. Ух, це смачно. Це такий освіжаючий літній коктейль. Якщо ви хочете його такий більш дневну версію, то ж кажу, робіть 1 до 2, 1 до 3, 1 до 4 навіть можна спробувати, можна 1 до 10, до 20, як хочете. У вас може бути просто вода зі смаком віскі.